Вітаю всіх! У цьому випуску я покажу вам проекти, з яких можна зароблені гроші виводити відразу на електронні гаманці, не очікуючи будь-якої роздачі. Це не айдропи, це реальні гроші, які ми відразу отримуємо при виведенні. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую вам за вашу довіру. Заробляємо ми з вами будемо в основному криптовалюту, яку дуже легко буде потім конвертувати в долари і вивести вже на гривневу карту. Зароблятимемо криптовалюту Ton і не тільки. Тут є інші криптовалюти, яку ви захочете вивести. Перший сайт, який хочу вам показати з виведенням криптовалюти Ton, це грошове дерево. Про цей сайт я багато разів уже говорила на YouTube-каналі та у своєму каналі Telegram. Реєстрація досить проста. Заходимо в свій аккаунт, натискаємо на будиночок, я показую стрілкою. З'являється дерево, на якому ростуть сатоші яблука. Коли дерево досягне стигловості повної, потрібно тапнути пальцем у будь-якій точці даної території, та сатоші яблуко обсиплються з дерева. На баланс відлітають монети, а ми з вами далі маємо переглянути три реклами. Як це робиться? Праворуч на горі я показую стрілкою, куди потрібно натиснути, щоб перейти на черговий сайт для перегляду реклами, тож натискаю я тричі поспіль. Переглядаю реклами і мене автоматично перекидає вже потім в обліковий запис. Тут ми можемо подивитися, що монети зараховані, як це робиться. Все стрілкою вам показую, куди натискати. Далі натискаю на конверт. Саме в цьому розділі потрібно виводити зароблені монети. І тут видно баланс основний. Бачимо, що у мене назбиралися монети, вже достатня кількість, наприклад, скільки це в біткоін, я можу подивитися, вибрати криптовалюту біткоін. Можна подивитися, після я можу глянути TRX Tron, наприклад.
Якщо захочу вивести криптовалюту Ton, також можу вибрати Ton, вказати адресу гаманця FaucetPay. Цей проект виводить тільки на гаманець FaucetPay, працює тільки з цим гаманцем. Зараз я можу зробити виведення, натискаю Ton. Зазвичай я вивожу з цього проекту біткоін. Давайте виведу Ton, вказую криптовалюту, вказую адресу гаманця і роблю вивід. Платіж обробляється моментально, переходжу в гаманець і перевіряю, що монети зараховані. Наступний проект – це гра. В основному вона побудована на кроках, заробіток на ходьбі, але тут дуже велике меню, багато функцій, що дає зрозуміти, гра досить масштабного рівня. Купуємо героїв, прокачуємо їх, граємо з друзями онлайн, заробляємо бали, заробляємо гроші. Також тут можна вкладати свої гроші, щоб добиватися вищого рівня, вигравати між гравцями, ставати лідерами і в такий спосіб заробляти більше. Крокуємо, заробляємо кроки, встановлюємо цілі, отримуємо результати, заробляємо внутрішню криптовалюту XDV. Далі конвертуємо її у долари і ставимо на виведення. Виводити можемо, як тут видно, і криптовалюту Ton. Якщо розібратися в цій грі, то можна зрозуміти, що організатори дуже відповідально підійшли до свого проєкту. Далі заробіток у Ton. Це бот у Телеграмі яйцограм, який виводить гроші одразу після досягнення чергового рівня. Я вивела за 3 дні 15 доларів. Мені вдалося розбити яйце дуже швидко, 15 мільйонів кліків потрібно було зібрати для виведення та потрібні реферали. Тобто відразу скажу, що без рефералів цей проєкт не виплачує гроші. Але тут можна брати участь у розіграшах, тоді вивід доступний без рефералів. Щоб вивести гроші, зароблені на першому рівні, потрібно мати 50 рефералів і 20 рефералів, які зроблять не менше мільйона кліків. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас цим бачити. Черговий проєкт – це rollercoin. Тут можна майнити, грати, купувати касети для майнера, продавати деталі, крафтити і заробляти криптовалюту. Як бачимо з вами, що тут є криптовалюта Ton, але поставити її майнити мені не вдалося. Мабуть, з усього ще немає такої функції, проєкт працює над цим.
З цього проєкту я багато разів вже виводила гроші. Це криптовалюта біткоін, Matic, BNB, Dogecoin. Зараз на рахунку у мене 300 трон, також скоро ставитиму на вивід. Багато хто недооцінює цю гру, оскільки не розуміє, як тут можна заробляти. Це звичайна майнінг, граємо в ігри, майнимо криптовалюту, запрошуємо нових користувачів на даний проєкт і намагаємося заробляти більше. І ще один проєкт – це кран, це дуже просто, багато криптовалюти задіяно тут. Виведення на Faucet Pay, також тільки на гаманець Faucet Pay. При вході потрібно вказувати адресу пошти, на яку ви реєстрували саме гаманець. Складного нічого тут немає, і криптовалюта Ton існує. Заробляємо, виводимо реальні гроші. Хто знає, що таке кран, тут дуже просто. Розгадуємо капчу і заробляємо монетки. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Я відповідаю на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. Розповідаю про нові проекти, роблю чесні огляди, показую свої результати. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок. Будемо надалі тестувати інші способи заробітку. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!